Коль, привіт.
Привіт, Слава. Привіт. Слава Україні!
Я тебе радий бачити. Героям слава. Ми з тобою вперше, напевно, за довгий час побачилися тільки на концерті Наді Дорофєєвої в метро.
Дорофєєвої, Надя.
Так.
Так.
І після цього, наскільки я знаю, ти знову вирушив на війну.
Так, ми зараз знаходимося у Харківській області. Це, до речі, ми сьогодні грали два концерти там по хлопцях у лісах і повернулися вже в наше місце, де ми залишилися. Дуже прикольне місце. І нас запросив тут місцевий, він також військовий, він місцевий у цьому селі, де ми зараз знаходимося в селищі, запросив нас до себе на вечерю. Я прийшов, і це був час нашого інтерв'ю, тож я у нього зараз вдома, там хлопці на вулиці сидять.
Угу. Коль, давай пояснимо таку штуку. Ти, крім того, що ти співаєш, ти все-таки служиш?
Так, звісно. Дивись, така штука, бо коли я прийшов на службу, я прийшов воювати, стріляти, бо тоді не було іншого розуміння, що робити, чим можна бути корисним. Я пішов служити, я пішов у армію, я навіть не розумів, куди я йду, бо я тоді був в Одесі, я їхав на концерт в Миколаїв. Так сталося, що я був в Одесі, залишився на ніч, щоб наступного дня поїхати. І в мене не було з собою навіть документів. І тому я прийшов, сказав просто: візьміть мене, в мене нічого немає з собою, мені видали тимчасовий військовий квиток, який в мене і зараз.
А ти стріляти вмів до цього взагалі?
До цього я взагалі зброю тримав кілька разів на військовій кафедрі, коли залік здавали, там було розподілялося, там, здається, чи 3 патрони на людину. Щось таке. Тож в мене не було досвіду праці зі зброєю. Я вже тут отримав все.
Багато військових моїх знайомих говорять про те, що коли відома людина приходить воювати, служити, то інколи це навіть важче їм, тому що вони відчувають ще якусь відповідальність за цю відому людину. Як у тебе, як тебе сприйняли військові?
Ти знаєш, тут дуже залежить від поведінки відомої людини.
як вона себе позиціонує, коли ти приходиш і по тобі видно, що ти сюди прийшов, це твоє рішення, і ти робиш все на рівні з іншими, а може навіть трішечки більше, бо відомість – це не привілегія, відомість – це відповідальність. Тому коли я прийшов туди до себе, я одразу, ну, типу, перші півтора місяці я робив абсолютно все, що і інші. Там ми рили окопи, копали, будували бліндажі, несли патрулювання. І ще по вечорах я спеціально говорив з нашим начальником зміни, щоб в нас, здається, було 3 патрулювання за день по 3 години.
Мгм.
І щоб так розподілити, щоб о 9 вечора я міг грати там в холі, так тоді було світомаскування, все в холі одного з наших приміщень, грати концерти під гітару, бо я знайшов, я навіть без гітари йшов, я навіть їхав на концерт без гітари, бо вона було під піаніно. І я знайшов гітару капелана. Мені її дали, типу, користуйся.
Мгм.
І я грав кожен вечір, там починаючи, здається, з 26-го чи з 28-го, через 2 дні після того, як призвався. Лютого грав по вечорах концерти, бо дуже великий був стрес в усіх, ніхто нічого не розумів, тому було складно засинати. Потім мене там один раз попросив там хлопець з наших, каже, давай з'їздимо зі мною там до як це, база забезпечення, бо він там з кимось контактує, він розказав про мене.
Мгм.
Я кажу, окей, поїхали туди, зіграли, потім чутки поповзли, і нас почали запрошувати в різні частини, там з Мойсеєм я був зі Скрипалем в Одесі. А потім у 28-му бригади ми грали, хтось зняв на відео, і це була пісня «Ду-ду-ду, винеси морду», і там Скабєєва в себе виклала, там Гордона трипостив, і всі почали запрошувати, щоб приїдьте, будь ласка, до нас.
Мгм.
І ми їздили, грали, ми працювали. Там один раз була така штука, ми були в частині в одній, ми грали концерт, і потім через день, здається, ми дізнаємося, що туди прилетіло. І ти розумієш, що тут ти, от саме там в казарму, де ми грали, бо тоді не розселяли казарми. І ну, там по закритих джерелах було відомо, що загинуло там багато людей.
Мгм.
І ти просто розумієш, що ти з ними був, в коннектів, там, ти дивився в усі їх очі, і тут ти розумієш, що там відсотків там 40 з них загинуло.
Нема вже.
Типа ти просто розумієш, ще вчора вони були перед тобою, а сьогодні їх вже немає. І І ми поїхали знову туди, і це було значно складніше, бо ми грали для тих, хто вижив, хто був поруч, в кого зараз дуже великий страх, бо прилетіло, вони відчули смерть на собі. І я пам'ятаю, що я після цього концерту був спустошений кілька днів. Командир дізнався, що я там селебріті тільки через там півтора місяці, коли я почав там розмучувати різну гуманітарку, всі почали ходити в наш особовий склад в броніках, там з'явилися тепловізори, те, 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 те. І він каже, так, а ну-ка, йди до мене. Ми сіли, він каже, давай ти будеш займатися цим напрямком, я тебе звільняю від патрулювань і грати концерт.
Що найнебезпечніше з тобою сталося за ці півроку?
Слухай, найнебезпечніше, під артобстріл ми попадали, ми їздили під Херсон вдвох з Даніелем Салемом грати концерт під Снігирьовку. Снігирьовка – це межа.
Угу.
І от ми поїхали туди, і поїхали, так сталося, що ми виїхали ввечері.
Так.
Ми туди, під час того, як ми їхали, попали під артобстріл. І навіть коли приїхали до хлопців,
Це був перший твій артобстріл?
і саме артобстріл, саме той, що ти бачиш і розумієш, що в тебе зараз може прилетіти, перший. До цього ми попадали, коли були у Краматорську, прилетіло, ну, ми були там в бомбосховищі під одним об'єктом, і в цей об'єкт почали прилітати ракети. Колись була дуже така смішна історія, смішна вона була, закінчилася все добре. Коли ми поїхали під Херсон, також на нуль до хлопців, їдемо, і ми взяли бусик волонтерів. І ну, їдемо, нас мають там таке перехрестя, де нас мають зустріти, забрати і відвести. Ми доїжджаємо до цього перехрестя, ці люди ще не під'їхали, зв'язку немає, і тут наш бусик глохне. Просто тупо виключається вся електрика. Кілька хвилин виїжджає бетер з кущів, такий чук-чук-чук, і дуло на нас. Я вибігаю, кажу, хлопці, хлопці свої, все ок, це свої. І починають з кущів ще виходити хлопці, такі, знаєш, типа, бронік на голе тіло. Ви що тут робите?
Угу.
Ми кажемо, блін, ну, їдемо з концертом тут. Він каже, а що стало тут? Я говорю, бусик зглох. Він каже, так, відштовхуйте, бо зараз всім прилетить. І ми там, слава Богу, почали штовхати, а потім швиденько наш там Толя, як адміністратор, водій, там, юрист нас, він швиденько щось там розібрався, що сталося.
Угу. Коль, а скажи, а ти за ці півроку особисто стріляв в рашистів?
Ні. Дуже прикольна тема, що я з одним дуже, з одною організацією, яка також на захист України співпрацює в Одесі, співпрацювала активно, і я двічі був співпричасний до затримання колаборантів. Перший раз навіть я поїхав як приманка на зустріч і накрили людину.
Це як було? Це можна розповідати?
Я не можу розказувати, ні, цю історію не можу розказувати в деталях.
Ага.
А є ще одна історія, коли до мене там підійшла людина, запропонувала співпрацю. Я кажу, окей, записую номер телефону. Він там, типу, я там, типу, в мене там є родичі в Росії, ось вони такі-такі погані, та-та-та-та-та-та, давай співпрацювати, там потрібно там.
Угу.
Я кажу, окей, взяв номер телефону, швиденько хлопцям скидаю, а ви можете перевірити чувака? <laughs> І вони і тупо, а хлопці, вони вміють діставати інформацію, навіть коли це там 2 доби потрібно не спати, але вони це зроблять.
Ну, звичайно. Угу.
І це ФСБшник. І там є такий чувак, я не можу казати, як його звуть. Він реально Шерлок Холмс.
Угу.
В нього дуже багато зв'язків там в Мосаді і т.д. і т.п. І він збирає інформацію. Я навіть до спілкування з ним не знав, що всі фото, які в тебе є в телефоні, всі фото, навіть якщо тобі попало фото там через WhatsApp зберіглося, і ти одразу видалив всі фото, які коли-небудь були на твоєму там аккаунті чи на телефоні, вони вже зберігаються в базі.
Угу.
І ти їх бачиш не як якісні фото, а як скріншот з телефона. Все можна дістати, всю інформацію, все, що ти робив в телефоні, все зберігається. І вони там взагалі знайшли такий ланцюжок тонесенький, де а у того була дуже гарна легенда.
Угу.
Там тупо на цьому ланцюжку вони його взяли, розкололи, і він тепер співпрацює з ними.
Угу. Коль, ну ти з Одеси, і ти активно засуджував Регіну. Ми коротко про неї, насправді, тому що ти вже все, що міг, ти сказав про неї. Але її батьки в Одесі. Я, до речі, не знаю, чи вони досі. Чи є у вас спільні знайомі, і чи через спільних знайомих тобі щось доносилося від батьків Регіни, за твої слова?
Нічого, взагалі нуль. Один раз ми поїхали, коли я собі зброю купив окремо, типу снайперську, я поїхав за дозволом, і ми з Даніелем під'їжджали туди там під поліцію, і підбіжав чувак, сказав, що він знає брата Регіни, знає, де він там перебуває. Я кажу, так давайте його в тероборону. Це буде зашибісь.
Угу.
Ну, типу, контрпозиція. Бо він каже, що він там проти Росії. Вже, ну, хай не словом, а ділом. Ну, окей.
Угу.
Але щось далі цієї бесіди діло не пішло.
Угу. А як ти вважаєш взагалі, ну, сім'я Регіни підтримує її?
Я думаю, що так.
Підтримка яка? Тобто підтримка, виходить, якщо підтримує Регіну, значить підтримує те, що відбувається в тій країні, де вона живе. Я правильно розумію?
Слухай, я вважаю, що так. Бо Я думаю, якби вони не підтримували, то ми б дізналися про це. Ми нічого не дізнаємося. І якось, і якщо б не було цієї підтримки батьками, то тоді б вони були б в антиподі, в протистоянні з Регіною, і мені здається, вона б змінила риторику.
Угу.
Хоча я можу помилятися.
А ти допускаєш ось цю історію? Це чисто гіпотетично. Ми пам'ятаємо і ми знаємо історію про наших артистів, які ще до повномасштабного вторгнення виступали в Росії, але передавали дуже багато грошей для військових, допомогу вони робили. Ми не можемо, ми не вправі називати імена, тому що я не знаю, чи вони хочуть розголошення цих імен.
Угу.
А ти допускаєш чисто гіпотетично цю думку, що Регіна насправді може тишком-нишком допомагати Україні і українцям через своїх знайомих тощо?
Слухай, зараз інша ситуація.
Угу.
Зараз ніби війна, і вона вже, ну, чорно-біла. Там, якщо до цього були якісь такі варіанти сумніватися, що відбувається, зараз ніяких сумнівів немає, і навіть там найтупіша людина бачить, що відбувається, і займає позицію, чи за, чи проти. Зараз не можна бути посередині. Це перше. Друге, я вважаю, що ніякі гроші не зможуть компенсувати той як вред, тієї шкоди, що так, тієї шкоди, що завдає Регіна своєю позицією.
Шкоду. Угу.
Бо вона камертон для дуже великої частини населення. Якби вона була б російським блогером, це була б трохи інша історія. Вона одеситка, вона українська телеведуча, яка стала популярною завдяки українському телешоу. І тому це не тільки для нас, це і для росіян. І тому вони дивляться на неї і об неї намагаються вибудувати свою думку, своє ставлення. Якщо Регіна сприймає все, що відбувається в Україні, як фарс, як політичні ігри, як внутрішню війну, то теж самий меседж вона транслює до своєї аудиторії. Ну, типу, ти розумієш, типу, а на що ти даєш гроші? Гроші, якщо ти, ну, ти співучасник того, що відбувається. Ну, типу, ти...
Угу.
Ні, ніякі гроші, ну, від такого неможливо відкупитися.
Коль, з 1 січня в Україні вводять реєстр військовозобов'язаних жінок. Як ти ставишся до цього?
Слухай, в мене ще немає ставлення до цього, я б не міркував над цим. Я знаю, що в мене багато знайомих, і навіть в культурному десанті в нас зараз призивається Іра з дуету «Вони разом». Це, ну, це один з найкрутіших фотографів, фотохудожників в Україні.
Угу.
І навіть коли я сказав, що ти можеш з нами, ну, працювати на волонтерських початках, вона каже: ні, я хочу бути в реєстрі, я хочу служити.
Воювати.
І воювати, ну, на своєму фронті, звісно, ніхто її не відпустить просто на передову, бо це непропорціонально з точки зору користі.
Угу.
А в нас дуже розумна армія, в нас дуже розумні, нереально крутий головнокомандувач, в нас неймовірний президент, і вони приймають дуже нестандартні там для армії стереотипне рішення, але це рішення дуже, дуже влучні. І її ніхто туди не відпустить, і вона буде працювати на своєму фронті.
Угу.
І взагалі жінок, навіть яких, мені здається, будуть брати на облік, їх будуть брати не для того, щоб стріляти, не для того, щоб виконувати саме цю роботу. А в армії дуже багато професій, які жінки будуть виконувати краще за чоловіків.
Нещодавно президент Зеленський в інтерв'ю розповів про те, що про початок війни вони знали ще восени 21-го року. По-перше, як ти вважаєш, правильно зробили, що не говорили про це завчасно? І друге питання, що б ти змінив, якби знав про початок війни повномасштабної?
Ну, мені здається, що якщо б почали говорити про це заздалегідь, то взагалі не зрозуміло, як би все розвивалося. Я б, чесно кажучи, нічого б не змінював. Ну, от я маю на увазі, якщо від мене б залежало, ми дізнаємося восени чи зараз, я б сказав, ну, типу зараз, 24 лютого, я б сказав 24 лютого.
У собі. Угу.
Бо,
Угу.
не знаю, ну, якось все, мені здається, що дуже багато чого з того, що сталося, воно сталося в нашій війні, наших перемог, сталося ірраціонально. І незрозуміло, могли б зійтись обставини так, щоб це повторилося. Москва, яка була затоплена. Ну, це я просто дружу дуже з хлопцями, які це зробили.
Угу.
Ми з ними там і співпрацюємо, і дружимо просто.
Звісно, вони професіонали нереальні, але так як допомогла природа, тому обставини, ну, армія б такого не зробила.
Угу.
Там просто все зійшлося, всі фактори. І навіть ті, які не були враховані. В Одесі, коли була погроза висадки десанту, ні одного дня, жодного дня не було спокійне море. Неможливо було підплити десантом кораблем. Якби море було не на нашому боці, в Одесі б давно був десант.
Угу.
І в нас була точка, де ми, ну, типу, де мав він виходити. І тому ми, як ніхто, тримав руку на пульсі, бо вони йшли через нас.
Угу.
Але реально ти виходиш, я пам'ятаю, вночі виходиш, особливо на патрулювання, і дуже потужний вітер. Ти розумієш, що дуже холодно, бо, ну, типу, це була зима, дуже потужний вітер, ти промерзаєш, але ти розумієш, що зато зараз ти в безпеці, ну, типу, стосовно підходу до берега.
Угу.
Тому дуже багато ірраціональних факторів. Мені здається, що все, що відбувається в нашій війні, відбувається правильно, і Бог на нашому боці.
Ти російськомовний українець, який живе в Одесі. В Одесі все одно вже менше, але ще російськомовне місто. А як ти гадаєш, зараз спілкуватися і розмовляти російською – це зрада? І взагалі, що буде з російською мовою після нашої перемоги?
Ти знаєш, типу, позиціювання російської мови як зради, я вважаю, що це неправильно. Бо багато хто звик розмовляти російською мовою, і не у всіх є можливість зараз вивчити її там досконально українською, перейти на українську там на 100%. Це перше. Друге, коли ми щось ставимо як, коли ти комусь каже зрада, це означає, що це обвинувачення.
Угу.
І коли нас в чомусь обвинувачують, навіть якщо ми...
Ну, це такий радикалізм. Радикалізм.
Перша первісна реакція – це супротив. Типа, бо, слышиш, ти чого на мене бикуєш?
Так.
Ну, типа, бо це вже битва не змісту, а битва форм. І починається супротив, і людина може почати розганяти російську мову в своєму житті і навіть робити пропаганду російській мові, тому що, типа, навпаки зробити. Типа, ну,
Угу. Супереч, так.
мене силою не візьмеш. Тому тут потрібен більш лагідний підхід.
Так.
По-перше, українська мова має дуже багато крутих бонусів для того, щоб, ну, її нав'язувати.
Це розкіш. Я вважаю, що українська мова – це розкіш. І як якийсь час тому українська мова вважалася мовою такого села, битовою, знаєш, мені здається, зараз зміниться.
Угу.
І саме українська, не просто зміниться, вже змінилася. Українська мова – це є признак інтелекту, признак поваги до країни і такий, знаєш, ідентифікатор того, що це активне населення. Я кажу про тих, хто російськомовний перейшов на українську.
Так.
Бо є багато там на заході України, в них нічого не змінилося, тож там трохи інші підходи потрібні.
Ти знаєш, а я хочу сказати ось що. Я хочу зараз, я знаю, що нас будуть дивитися і російськомовні, і україномовні. Я хочу сказати україномовним, люди, не потрібно, ну, це моя думка, давайте не будемо щемити тих, хто досі спілкується російською мовою, тому що вони також патріоти. А отак радикально. І говорити, що вони зрадники, що це через них Путін напав на Україну. І ми прекрасно розуміємо, що це не так. А до російськомовних я хочу звернутися та ось яким проханням. Спробуйте. Просто спробуйте.
Знаєш, в мене була ситуація, ми колись також їздили культурним десантом, і це було у напрямку, ну, типу, у напрямку Білорусі. І ми заїхали до хлопців, до танкістів, там посеред поля будівля була, ми туди заходимо, в великий простір. Я бачу, а ми щось задовбалися дуже, це четвертий концерт був за день, а ми дуже емоційно вкладаємося в концерти, тому ж трохи виснажені. Я розумію, що хочеться каву, типу, випити, щоб трохи там на якийсь час підбадьоритися.
Угу.
І я бачу там стіл, на якому розчинна кава, якесь печиво. Я кажу, хлопці, а це було півтора місяці тому. Я тільки почав спілкуватися українською мовою. У мене взагалі не було цього досвіду. І я кажу, типу, хлопці, а може хтось зробити мені каву? Я розумію, що якось, може, воно українська не дуже впевнено звучало. Я повторюю, бо ніхто не відреагував. Кажу, парні, а хто-то може зробити кофе? Такий бачу праворуч від мене, такий Костянтин, козак такий, йому там десь років 55 такий, знаєш, типу у вишиванці, у чорній. Такі глаза голубі-голубі, обвітрене лице, вуса, чуб.
Угу.
І такий, ти бачиш, бойовий козак, такий характерний. І він каже, кофе нет, каву так. <laughs> Я кажу, окей, будь ласка, зробіть мені каву. І я ще починаю йому розказувати, ну, типу, українською мовою, дуже ламаною такою. І він на мене дивиться, каже, та я тебе обійму, ти так намагаєшся розмовляти українською мовою. Бляха-муха, і це був такий момент дуже сакральний. І потім, коли ми вже почали концерти, в мене була тоді пісня перекладена, мені допоміг її перекласти львівський музикант Ділан.
Угу.
Угу.
Вона називається «Молитва», і вона скоро вийде. Дуже потужна пісня, яка дуже сакральна. І я її починаю, ну, я з телефону був, поки що не вивчив текст, і я одразу до Костянтина кажу: Костянтин, спеціально для вас. І я граю цю пісню, він каже: я тебе поцілую. <laughs> Я тебе просто міцніше обійму. І це, ну, і от я ж чому згадав цей момент, це був один з найвпливовіших моментів для мене як стимулів. Тому так, українську мову зараз потрібно.
Так.
Потрібно, дуже потрібно, бо це ідентифікатор нації, це ідентифікатор того, що ми знаходимося на одному боці, тому що і того, що це також вклад в перемогу.
Угу.
Тому, коли ми починаємо вчити українську мову, ми розуміємо, що перемога є, що ми зробили ще свою перемогу, можемо і переможемо цю індивідуальну перемогу для нашої загальної перемоги. Це перше. Друге, коли ти починаєш вивчати українську мову, ти починаєш по-іншому звучати, наче це був такий, знаєш, пароль до якихось генетичних сил, генетичних творчих сил, не тільки творчих.
Це правда.
І ти
До речі, українською мовою навіть голос інакше звучить.
голос інакше звучить.
Так.
І є ще одна дуже крута штука, якої дуже багато хто боїться, але українська мова, вона дуже гнучка. І в неї немає там 100% камертону, як ти маєш спілкуватися. І у цьому кайф, що зараз кожен регіон починає вивчати українську мову, і він буде мати свій окрас. І це буде там одеська українська мова, там донецька українська мова, але українська.
Так. Але українська. Але українська.
І вона буде дуже різна, але і без але. Вона буде дуже різна і дуже красива. Тому я
А ми, українці, маємо один одного любити і просто один одного підтримувати і допомагати.
переконливо вважаю, вивчаємо.
Це найголовніше.
Це дуже важливо, бо ми переможемо тільки разом. Тільки разом.
Останнє питання, Коль. За що ти любиш Україну?
Ти знаєш, я не знаю, як зараз це прозвучить. Коли я вчився в Америці, в мене була можливість залишитися. А я до цього подорожував по всьому світу, зрештою. Я жив в Москві, я переїхав в Америку, і я думав, що я залишусь там. І у якийсь момент я почав гуляти, бачити, як там все. Я бачу, що там все зашибісь і без мене.
І оцей момент я задав собі питання, а чим я можу бути корисним тут? І зрозумів, що нічим. Я маю багато відповідей на те, чим мені може бути корисна Америка, а чим я можу бути корисним. Я не знайшов відповіді. І тоді я зрозумів, що тут без мене зашибісь, а в Україні без мене не так зашибісь. Бо Україна знаходиться у тому стані, коли ти можеш, стартап на ранньому етапі, коли ти можеш стати впливовим співакціонером.
Так.
І я повернувся, я навіть це сказав тоді в інтерв'ю, і на початку там березня мені хтось вислав цей момент, і я зрозумів, вау, типу, от ось цей момент і стався. І ти знаєш, я люблю Україну за те, що зараз вона дає нам можливості проявити себе.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.